Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про мита Трампа, введені проти всіх, окрім Білорусі, Російської Федерації, а також про наслідки у міжнародних відносинах, про те, де тут користь для України, будемо розпитувати у нашого гостя Михайло Дяденко, адвокат, керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків у нашій студії. Пане Михайло, дякуємо, що особисто завітали. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Павло, вітаю наших глядачів.
Друзі, обов'язково нашу розмову з паном Михайлом підтримуйте своєю вподобайкою, ну і нашу платформу своєю підпискою. Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Ми це все читаємо, досліджуємо і дякуємо вам за вашу активність. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б з вашого особистого враження, реакції на ту новину, дійсно, що ці санкції, ці мита, тарифи, введені Трампом, вони торкнулися абсолютно всіх. Найбільше постраждали країни, напевно, що цього Тихоазійського регіону, там Китай, В'єтнам, можливо, Індонезія. Що стосується Російської Федерації, Білорусі, нічого нового. При тому, що ми розуміємо, що попередня адміністрація і ці санкції продовжив Трамп, ну, вже попрацювала в якомусь плані над впровадженням санкцій стосовно агресора. Але все ж таки зараз нічого нового. Як ви це сприймаєте?
Ну, насправді опосередковано є удар певний по Російській Федерації, оскільки ціна на нафту знижується, а це бюджетоутворюючий ресурс для Росії, тому, звісно, в неї залишається менше грошей на війну, ну, хоча цих грошей все ще надто багато для того, щоб далі продовжувати тероризувати Україну.
Угу. Угу. Угу.
Але якщо говорити за картину в цілому, ну, картина дуже багатогранна, дуже така специфічна, знаєте, нагадує таку, я б сказав, алегорію, коли пан Трамп замість того, щоб млинці смажити там на традиційній сковорідці, розклав величезну сковороду, накидав на неї млинців і намагається бігати, перегортати, який там підгорить, який досмажиться, приготується.
Угу.
І от, знаєте, відсторонено трошки навіть цікаво спостерігати за цим процесом, але ж якби це ще на нас прямо не впливало, було б зовсім цікаво.
Угу.
Ну, поки що так, трошки і цікаво, і боляче для України, якщо говорити з точки зору ситуації, в якій ми зараз є.
Інформація, яка нам відома з відкритих джерел, у 2024 році обсяг торгівлі між США та Росією становив приблизно 3,5 мільярда доларів. Для порівняння, обсяг торгівлі США з Маврикієм та Брунеєм були меншими, але ці країни потрапили під нові мита у 40 та 24% відповідно. У Білому домі, тим не менш, заявляють, ніяких нових санкцій не буде, тому що от зараз Продовжується цей перемовчий трек. Стівен Віткофф, представник Трампа у справах Середнього Сходу, до слова, не Росії, не російсько-української війни, але все ж таки часто їздить до Москви, до Пітера, і там зустрічався вже і особисто з Кирилом Дмитрієвим та і з Владимиром Путіним. Продовжується цей перемовчий трек, але результату немає, пане Михайло. Як ви вважаєте, якщо так і буде, а мені здається, що так воно далі і буде, чи розчарується Трамп у намаганнях подружитися з Путіним, якось замирити його, і чи будуть жорсткі дії після цього розчарування, як про це вже говорили в Білому домі, начебто там готові впроваджувати жорсткіші санкції стосовно Росії?
Ну, це з нашої точки зору, з точки зору стороннього спостерігача, ми поки що там фактично є стороннім спостерігачем, ніби нічого не відбувається, ніяких результатів не досягнуто.
Угу.
А насправді ті заяви, які лунають, і навіть та, я б навіть не сказав, що це обережність, а це більше схоже на слово улесливість, з якою адміністрація Трампа підходить до Російської Федерації, до Путіна, команди Путіна.
Угу.
Ну, тобто ті дії, вони абсолютно не відповідають іміджу Трампа як такого рубаки з плеча, там, техаського рейнджера, який прийшов, зробив фурор і пішов далі, а ви там розбираєте, що відбулося.
Угу.
Ну, насправді, надзвичайна м'якість, надзвичайна така м'якотілість, можна сказати, і, ну, багато дуже експертів, спостерігачів і аналітиків, які тривалий час займаються аналізом саме російської проблематики, а вони кажуть, що адміністрація Трампа виклала всі карти і зробила ті пропозиції, які Росія сприйняла як завдаток, але адміністрація Трампа не має що далі запропонувати і чим крити, тобто всі карти на столі, а в той час, як Путін вимагає все нових і нових карт.
Угу.
І, звичайно, це виглядає абсолютно по-іншому. Тобто ми ж на сьогодні мало інформації того, крім там заяв Віткофа, що є там якісь домовленості, що Росія каже про 5 регіонів.
Угу.
Ну, вибачте, ми знаємо позицію про цих 5 регіонів, але нам не зрозуміла позиція Сполучених Штатів, адміністрації щодо цих, як то кажуть, 5 нових регіонів.
Угу. Угу.
Навіть не буду говорити, чиїх, тому що, ну, не сприймається ні розум, ні серце, да, там не можемо навіть таке говорити. Насправді ситуація не дуже проста, і з чим вийде фініш, який буде фініш цього, на сьогодні дуже складно передбачити, і перед якими умовами постане Україна, дуже складно сказати.
Угу.
Ми бачимо дуже неприємні заяви з боку Трампа там на адресу Зеленського.
повторення його тезисів, що цієї війни не було б, якби він був президентом, чи ця війна не повинна була початись, що в цій війні винуватий Байден, а вже виявляється і Зеленський, як він сказав, винуватий в цій війні.
Ще страшніша заява, пане Михайло.
Це
Трамп сказав, що це не його війна, це війна Байдена. Чи не є це спробою дистанціюватися від війни, у якій у Трампа, в регулюванні якої у нього немає успіхів зараз?
так. У мене таке враження, що це цілеспрямована політика цькування жертви, щоб жертва відчула свою вину і почала там робити якусь традиційну, як психологи кажуть, віктимну поведінку. Да? Тобто стокгольмський синдром так званий, що давайте, ну, ви нам робите погано, ну да, це ж тому погано, що ми самі винуваті.
Так.
Якби ми такого не робили, то і не було б нам погано.
Самі винуваті.
Ну, це абсолютно абсурдно з точки зору і міжнародного права, і з точки зору сучасної цивілізації, навіть такий, здавалось би, опонент нинішнього світопорядку, як Китай, не в захваті від розвитку подій.
Угу. Угу.
І, звичайно, для України, ну, шанс, як колись казав один відомий співак, між краплинками і політик також між краплинками дощу.
Угу.
Да? Нам поки що, ну, зберігати, мабуть, гострий розум, тверезий погляд і дивитись, як далі все буде відбуватися.
Угу.
Ну, звичайно, я впевнений в тому, що тривають певні перемовини на європейській арені, в інших країнах, з іншими нашими партнерами, які дещо зможуть пом'якшити чи навіть врегулювати цю ситуацію. Тому що, з однієї сторони, економіка, для України економіка не настільки критична, там ті дії, які Сполучені Штати роблять, там тарифна політика, тарифна війна. Для нас вони теж неприємні, тому що в нас досить суттєвий імпорт сталі, там інші деякі позиції, але вони не настільки критичні, щоб нам турбуватись. З іншої сторони, звичайно, це нам якраз більше політична складова, політичне рішення, вони можуть по нас більше вдарити. Ну, особливо такі рішення військово-політичні, як, знову ж таки, обмеження до даних розвідки щодо балістики, це те, що найбільш неприємно нам може бути.
Угу. Це вже було дійсно, і сподіваємося, що це більше не повториться. Тим не менш, якщо говорити про міжкапельок, пане Михайле, наш президент у нещодавному інтерв'ю телеканалу CBS News 60 Minutes сказав, що Україна майже нічого тепер не отримує від Штатів. Є якісь залишки тих допомог і пакетів, які, скажімо так, ухвалювала адміністрація ще колишнього президента США Джозефа Байдена, але тепер, ну, майже знову ж таки нічого. Цей телеканал CBS News зараз на межі введення, впровадження санкцій у Штатах, тому що він не подобається Дональду Трампу, тому політику, тому президенту, який вдруге прийшов під гаслами «ні цензурі, все розсекречуємо, нікому не заважаємо нічого говорити». Але саме CBS News, саме такий продемократичний телеканал, не подобається чинному президенту Сполучених Штатів Америки. У цьому зв'язку згадується мені ще одна заява Зеленського, який сказав, що, на жаль, в Білому домі зараз більше прислухається до російських наративів. І варто зауважити, що той самий Стівен Віткофф, даючи інтерв'ю цікавому журналісту Такеру Карлсону, транслював багато тих от російських наративів, ідей, пропаганди, до слова, про ті самі референдуми, які начебто так на законних підставах відбувалися на окупованих територіях України. І в тому числі він згадував про ті 5 регіонів, з яких ми розпочали нашу сьогоднішню розмову. І що характерно, він говорив, там Донбас, про регіони говорячи, та Донбас, Херсон, Луганськ і ще якісь міста. Тобто він навіть до кінця не розуміє, не усвідомлює, про яку територію йдеться, про які населені пункти і так далі. При тому він розуміє, що потрібно Путіну. І, напевно, що не так далекий від, скажімо так, згоди із цим диктатором. Чи можемо ми щось зробити для того, аби більше порозумітися з американцями зараз, чи може українська машина якісної пропаганди протистояти російській, як ви вважаєте?
У мене таке враження, що ми знаходимося в ситуації, коли активні дії можуть лише нашкодити.
Угу.
Мені здається, що зараз час вичікувати, час формувати якісь позиції, вести перемовини і не наробити, мабуть, якихось спонтанних неприємних речей.
Чи є в нас час на це вичікування, пане Михайле, зважаючи на гарячі бойові дії на фронті?
Бойові дії на фронті відбуваються, на фронті дуже важко, але фронт в тому числі підтримується нашими європейськими партнерами, які підтримують нас і зброєю, підтримують нас і фінансово.
Угу.
Найбільша небезпека, як я вже зазначав, це, звичайно, ракетна небезпека, це балістика, це посилення співпраці Російської Федерації із Північною Кореєю, з режимом.
Угу.
І, звичайно, ну, всі, напевно, більшість наших глядачів, напевно, чули цю фразу знамениту Трампа про те, що якщо ти починаєш війну, то подумай, чи достатньо в тебе там суперникам, який в 20 разів більше, чи достатньо в тебе ракет.
Угу.
Ну, в Україні апріорі ракет не було достатньо, їх фактично і не було, а таких, як би нам хотілося.
Угу.
Але ж ми бачимо, що у Російській Федерації не вистачає ракет, адже якби в неї були в достатній кількості ракети, то тоді б вона не потребувала допомоги Північної Кореї, тому що це прояв слабкості, це демонстрація слабкості для своїх сусідів, які вичікують, чим це все завершиться, демонстрація слабкості для можливих потенційних агресорів вже відносно Російської Федерації.
Угу. Угу.
І, звичайно, це неприємна ситуація для самого Путіна, що, виявляється, Росія не така велика і не така могутня, і не така самодостатня, щоб побороти Україну самостійно, що вона потребує не лише ракет, що вона потребує також північно-корейських солдатів, а більше того, вже є інформація з відповідним відеопідтвердженням, що залучають вже північно-корейських робітників для якихось там розкладання, да, товарів там в Москві безпосередньо, ну, їх фактично під конвоєм проводять, вони працюють, але це вже свідчить багато про що.
Інженерних робіт. Угу. Угу. Угу.
І тут така підтримка з боку адміністрації Трампа, ну, фактично, як, наприклад, казав відомий військовий оглядач ізраїльський Ігаль Левін, що фактично Сполучені Штати вписались за Російську Федерацію, що вони її рятують, тому що, да, Україні важко, але Україна тримається, там дуже з останніх сил тримається.
Угу.
А Росії загрожує катастрофа.
Ну от, якщо говорити про катастрофу, про Росію, я вас запитав, чи є час у нас, а зараз про час, який є у росіян. І тут побічний ефект від введених Трампом мит тарифів на весь світ, окрім Росії та Білорусі, це падіння стрімке доволі таке нафти на світовому ринку, ціни на нафту. Ми знаємо, що це дійсно, ну, такі державо важливі підприємства, які продають ці енергоносії, і, звісно ж, назад мала б рухатись валюта. Якщо ця валюта буде надходити у менших обсягах, навіть в тих обсягах, які не будуть покривати затрати на видобуток тієї нафти або газу, що буде з Російською Федерацією? Чи є у вас розуміння і чи є у них якийсь план Б на такий випадок?
Дуже складне питання, адже в цьому рівнянні надзвичайно багато невідомих.
Угу.
Але це рівняння, яке здається на перший погляд дуже складним, може вирішитись в один момент якоюсь цікавою підстановкою чи розстановкою. Ну, наприклад, смерть Кадирова. Може вона вплинути на ситуацію в Російській Федерації?
Угу.
Може.
Угу.
Може суттєво вплинути. Інші якісь обставини. Чи смерть Путіна? Ну, всі ж люди смертні, а деякі люди смертні раптово, як казав класик.
Угу. Угу. Чорний лебідь, коротше, так?
Так. І, ну, чорний лебідь, мені здається, що це складніше, але інші якісь обставини можуть бути. І тут у цій сковорідці, трамповській сковорідці, як я сказав, оці млинці, які смажаться, підгорають, є один важливий нюанс. Це Китай, з яким Трамп збирається воювати, і фактично Китай залишився єдиною країною, яка сказала чітке «ні» митній політиці, яка Трампа, яка сказала, що вони не будуть йти з поклоном, а не будуть йти на діл, як каже Трамп, чи там його прес-служба, прес-секретар, інші його соратники, що мистецтво угоди, що там то 50 країн, там то 90, ну різні цифри фігурують, вже там лідери цих країн стоять в черзі, щоб укласти з Трампом угоду.
Угу. Він навіть каже поцілувати мій зад.
Ну, да, і такі фрази звучали, ну, зрозуміло, що Китай відреагував у класичному своєму стилі, що Китай існував там кілька тисячоліть тому і існуватиме, принаймні, сподіваємось, там ще тисяч років 5, тисяч 5 років.
Угу.
А Сполучені Штати там кілька століть тому утворилися, і ми не знаємо, чи вони будуть існувати завтра в такому ж вигляді.
Угу.
Ну, це така риторика і еквілібристика, але насправді Китай став надто вагомим гравцем у світовій економіці і в світовій політиці, включаючи свою економічну складову, щоб Трампу було занадто легко реалізувати свою позицію. Ну, принаймні, хотілося б вірити, що є там певне бачення, що є там певна позиція, є план якийсь, який реалізується, а не рішення приймаються спонтанно, і, як ми бачили, там сьогодні одне рішення, завтра це рішення скасовується, ринок реагує абсолютно прогнозовано, та, то падає, то зростає стрімко, хтось на цьому наживається.
Угу. Угу.
Там буквально сьогодні була інформація, що за перший квартал банки отримали там десь 38 мільярдів прибутків за рахунок саме реалізації цінних паперів. Да?
Угу.
Тобто люди великі обсяги скидали, купували, хтось грався на біржі спеціально, хтось мав інсайдерську інформацію, заробляв. І в цілому це негативно впливає на інвестиційну привабливість Сполучених Штатів. Хто б там що не казав, ми розуміємо, що це величезний ринок, що це дуже привабливий ринок, але стратегічна інвестиційна привабливість, вона сьогодні падає.
Угу. Угу.
І Китай використовує в тому числі і українське питання, і намагання Трампа загравати з Росією, укласти діл з Росією.
Угу.
Росія тут в цікавій ситуації виявляється, яка ця ситуація, ну, не має однозначного і прямого виграшного виходу. Тому що якщо укладати угоду з Трампом, там здавати ресурси вже російські, там чи на окупованих українських територіях передавати Сполученим Штатам, ну, ми ж розуміємо, що пан Віткофф, він їде з комерційною метою.
Угу.
Да? Там в нього інтерес комерційний, а політика його, як ми його тут говорили, там чи побіжно, його менше цікавить, йому навіть не цікаво, які там міста окуповані, які не окуповані, він про це не знає, і йому це байдуже насправді.
Угу. Угу. Угу.
Бізнес, діл, головне це бізнес, це мистецтво угоди. А от Китай, якому нібито Росія обіцяла дружбу, мир і жуйку до віку, там віку вічного, і тепер заграє з Сполученими Штатами, ну, звичайно, Китаю це не може подобатись. І Китай, який фактично дуже врятував Росію від поразки ще раніше, адже постачав багато чого, там, ну, починаючи від тих гольфкарів, і якоїсь іншої там техніки для тих же мавіків, багато і військову амуніцію, ну, фактично, і станки необхідні для виробництва військового обладнання, амуніції.
Угу.
Китай фактично зробив велику послугу Росії. Тепер Росія веде себе таким чином.
Угу.
І от виникає питання, як Росія цю розтяжку витримати? З однієї сторони, якщо Росія стратегічне партнерство вступає з Сполученими Штатами, вона отримує ворога на кордоні.
На кордоні.
І ворога, який може суттєво, Сполучені Штати, це якби і близько, там наводив Маск, там картинки розміщував в Іксі, що Аляска там від російських якихось островів, острови Аляски дуже близько, там кілька кілометрів, ходять в гості зимою, коли замерзає.
Так. Так. Так.
Ну, тобто з відповідними натяками. Але ж Китай значно ближче, і Китай не просто ближче, Китай може регулювати ситуацію там з тими ж терористами, З тим же Афганістаном, з тими ж талібами.
Угу.
Дуже багато є таких важелів, які не очевидні на перший погляд, але вони існують і вони можуть в певний момент включитись. І Китай фактично закликає Європу поки що м'яко і дуже так обережно, я б сказав, укласти іншу угоду, тобто залишити Сполучені Штати поза межами нового світопорядку, можна так сказати.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що це питання дуже непросте, це питання не на роки, це питання на десятиріччя, але ж Китай, ну, не живе роками. Це імперія, яка і на сьогодні залишилася імперією, яка живе навіть не десятиліттями, а сторіччями.
Угу.
Тому для Китаю цей час ні про що.
Якщо говорити наостанок та про Європу, як про таке, скажімо так, консолідоване утворення, якому, ну, напевно, що в нинішньому стані, як ми її знаємо, не більше, ніж 80 років по завершенню Другої світової війни, що чекає її? Та чи можемо ми сподіватися на те, що Європейський Союз компенсує Україні за ненаявності Америки у цій конструкції військової допомоги, дипломатичної допомоги, фінансової допомоги, політичної допомоги, і чи можна сподіватися на їхню консолідацію, зважаючи на наявність у Союзі таких країн, як Угорщина, можливо, Словаччина і так далі? Чи вдасться Україні налагодити міцні, такі бетонні зв'язки із Європою і, окрім оцього от ментального розуміння, що ми є частиною Європи, аби це підтвердилось і вилилось в якусь дійсно важливу угоду? Тому що, знаєте, оці от красиві сентенції в стилі «сторічна угода» із Британії, та яка не Європа, хоча досі в Європі, тому що ми коли говоримо, от я пам'ятаю, міністр оборони пан Гілі Великої Британії на Рамштайні оголосив: Європейський Союз 21 мільярд, здається, та рекордна допомога від Європейського Союзу військова Україні. Дивно, но ви ж вийшли з Європейського Союзу, чому про це говорите? Тобто ми розуміємо, що Британія також тут, але поки що сторічна угода – це красиво, але що на ділі? Чи чекає нас щось таке дійсно потужне, хороше і фундаментальне?
Складно сказати, що чекає нас, але Європу чекає тест. Важкий, складний, можливо, тривалий тест на спроможність. На спроможність підтвердити свою суб'єктність як міжнародного утворення, як союзу, який захищає інтереси всіх своїх членів, і який може Ну, мабуть, варто про це говорити, самоочищуватись, тому що ми бачимо, є певні країни, які демонструють абсолютно іншу позицію, які налаштовані з іншими, які там підтримують чи принаймні декларують інші цінності, і, відповідно, вони ну, стають гальмом в цій ситуації для руху Європи.
Угу. Так. Угу.
І Європа відповідним чином має на це реагувати. Ну, є стара класична Європа, там є своя конкуренція, Німеччина, Франція, Італія, теж в Італії своя складна ситуація, тому що з однієї сторони гарні відносини Мелоні з Трампом, з іншої сторони і з Україною абсолютно бачення в неї досить позитивне для України, як має розвиватися ситуація і допомога Україні, і величезна українська діаспора в Італії, яка трансформувала менталітет італійців відносно України, відносно відношення до українців.
Угу.
А це позитивне відношення за фактом. І, відповідно, Європі потрібно цей тест пройти. Сьогодні ми бачимо, що Європа в тій чи іншій мірі, але підтримує Україну. Як буде завтра, чи вдасться зберегти оцю єдність хоча б ключових гравців, якщо буде там дві-три країни займатися штрейкбрехерством, ну, знайдуть, як це вирішити, будуть застосовані певні механізми, які цю ситуацію дозволять вирулити. Але це буде майбутнє, чи залишиться Європа гравцем на рівні там 21 століття, 22 століття. Залежатиме багато в чому від реакції на те, чи підтримати Україну, чи дати їй, ну, чи дозволити Трампу з'їсти, вірніше не Трампу, а дозволити Путіну за сприяння Трампа Україну, ну, якщо не знищити, то придушити так, що вона не могла підняти голову і на довгі роки залишалась, ну, Білоруссю, але в ще більш жахливій ситуації.
Сподіваюся на стійкість європейських партнерів, тому що, зважаючи на реакцію, скажімо так, європейських чиновників, зокрема на заяви Джей Ді Венса, та пам'ятаєте, там, коли він приїхав у Європу і там чоловік розплакався, та той, що президент цієї конференції. Поки що ми її не бачимо, цієї стійкості, але дуже сподіваюся, що нові виклики, які зараз демонструє Російська Федерація, вказуючи на те, що не лише Україна є ціллю цієї імперії, але й вся Європа, вони спонукають європейців змінити свої, скажімо так, вчинки, свої дії, свою філософію. Михайло Дяденко, адвокат, керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків, з нами спілкувався. Пане Михайло, дякую ще раз за цікаву розмову. Ну і вдячний вам, друзі, за те, що ви були присутніми на цій розмові. Ставлю вам дякую і вподобайку за те, що ви ставите свої вподобайки. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками стосовно тем, які обговорювали з паном Михайлом. Не забувайте ділитися цим відео, так само, як і іншими, зі своїми друзями та товаришами. І не перемикайтесь далі більше. На все добре.